Україна та Індонезія розпочнуть перемовини щодо зони вільної торгівлі. Про це домовились президенти держав Петро Порошенко і Джоко Відодо. Український очільник наголосив, що Індонезія є важливим партнером у Південно-Східній Азії. За словами Петра Порошенка, відбулися продуктивні переговори щодо можливості виробництва енергетичного обладнання. Значний потенціал співпраці є у фармацевтичному секторі, додав президент. Він зазначив, що необхідно якомога скоріше використати унікальні можливості для розширення співробітництва. В Україні відзначили День повітряних сил. Подальший розвиток цього виду військ стане пріоритетом удосконалення ЗСУ. Зокрема, передбачається реорганізація і підвищення ефективності. На цьому наголосив президент Петро Порошенко у привітанні, опублікованому на його сайті. Також професійний день відзначали у гарнізонах, зокрема і у Вінниці, де розташоване командування цього виду військ. Під час святкувань говорили про необхідність нарощування бойових спроможностей. Командувач повітряних сил Сергій Дроздов зазначив, що особовий склад докладає усіх зусиль, аби стати тією силою, яка б змогла не лише стримувати агресивні амбіції ворога, а й завдавати адекватного удару у відповідь. Бойовики застосували заборонену артилерію по українських позиціях у Майорську. Про це інформують у прес-центрі штабу АТО. Також на Маріупольському напрямку били з мінометів по Мар'їнці, Водяному і Павлополю. По Старогнатівці вели вогонь із кулеметів великого калібру, а під Талаківкою зі стрілецької зброї. Бронетехніку задіяли у Широкіному. На Донецькому напрямку по укріпленнях на ділянці Красногорівка-Авдіївка гатили із мінометів і гранатометів. Поблизу Красногорівки і Пісок застосували БМП, у Троїцькому гранатомети. Поблизу Красногорівки і Пісок застосували БМП, у Троїцькому гранатомети. По бійцях у Луганському вели вогонь із мінометів та великокаліберних кулеметів. На Луганщині у районі Новозванівки та Попасної застосовували великокаліберні кулемети. Маріуполь сколихнув землетрус. У міськраді повідомляють, що зафіксовано три хвилі магнітудою 4,9 балів за шкалою Ріхтера із епіцентром у Волновасі. Дехто із мешканців спершу сплутав підземні поштовхи із артилерійським обстрілом. У будинках затремтіли стіни і почали дзвеніти вікна. Однак у штабі АТО повідомляють, що у цей період ведення вогню на Маріупольському напрямку не зафіксували. Окрім того, за повідомленнями Державної служби з надзвичайних ситуацій, землетрус відчули і у Бердянську, Дніпрі та Запоріжжі.
Кияни не задоволені якістю води з-під крану.
Бо з-під крана не хороша вода. Не смачна, не можна пити.
Видно, уже от старости, может, трубы, может, что, ну, запах труб идет.
Цвет, запах. Мне даже собаке страшно давать эту воду.
Обещал мэр, что скоро будет с крана вода, просто супер, но ее нет такой водички, чтобы она была супер.
Основною причиною забруднення води експерти називають старі труби.
Сьогодні це питання практично відкрите, ніхто їх не обслуговує. ЖЕКи перестали існувати, ОСББ не знає, як це робити, але мережі будинкові потребують періодичної санітарної очистки, так як і всі інші наші споруди, які тут, які ми виконуємо ці регламенти. Тому якість води в водопровідній мережі і в квартирі можуть відрізнятися.
Люди шукають альтернативу. Хтось купує фільтри, хтось ходить за водою до бюветів. Їх у столиці нині працює майже 150. Ще чотири десятки потребують реконструкції.
Бюветну воду я б порекомендувала її ще раз профільтровувати, ну, обичним фільтром. А, ну, бутильовану вона нормально для дітей підходить. Але ми набрали з крана у фільтр, тобто ми фільтр заливаємо як і з крана воду, так і воду з бювета. Але воду з бювета ми п'ємо, а ту, що з крана, ми готуємо на ній їжу.
Ну, з бювета, да, дійсно, в нас там дуже багато бере воду, і всі говорять, що дуже добра вода в нас.
Втім, фахівці застерігають, навесні та влітку якість води у бюветах може погіршуватися. У санепідемслужбі регулярно проводять перевірки, беруть проби води у різних районах міста.
Контроль за якостю проводиться при її виході з Дніпровського та Деснянського водогонів. Контроль проводиться в так званих реперних або кінцевих точках на території житлових забудов. Випадків невідповідності води в централізованій мережі в нас немає. На жаль, трапляються випадки невідповідності води в бюветах, але це поодинокі випадки.
На Київводоканалі воду очищують у два етапи. Відстояна вода зберігається в великих резервуарах, потім надходить на піщані фільтри. Далі вода по трубам потрапляє в спеціальні резервуари. Після кожного очищення якість води перевіряють в хімлабораторіях.
В лабораторії ми проводимо аналіз якості очистки води на всіх етапах технологічних. Добавляються коагулянти у воду для очистки води, ну і хлор.
Вміст хлору зазвичай складає 3,5 мг на літр, що цілком безпечно для людського організму, переконують лікарі.
Хлорка – це нормальна обробка води, і, до речі, якщо вона трошки постоїть, випаровуються ці хлористий запах.
Очистити воду можна і в домашніх умовах. Наприклад, залишити її в посудині відстоюватися всю ніч або додавати срібло. Можна також заморожувати воду. Цей метод дає кращий результат, ніж відстоювання та кип'ятіння. Його суть полягає в тому, що спочатку замерзає чиста вода, а всередині залишається найбільша концентрація шкідливих речовин. Тож після розмерзання потрібно видалити центральну частину льоду, наприклад, під теплою водою. Коли лід, що залишився, розтане, ви отримаєте чисту воду.